Всім доброго дня. Перед засіданням виконавчого комітету оголошую хвилину мовчання. Дякую. Відповідно до розпорядження міського голови про скликання позачергового засідання виконавчого комітету було сформовано чергу денну. Пропоную довключити до порядку чергу денної під номером 5 питання про надання щорічної матеріальної допомоги сім'ям учасників бойових дій, які загинули, померли під час проходження служби в районі проведення антитерористичної операції. Прошу голосувати. Хто за?
У мене є питання по цьому питанню. Поясніть, будь ласка, антитерористична операція, це ще 14, 15, 16 роки мається на увазі?
Так. Так.
Все зрозуміло.
Да. Хто за те, щоб включити в чергу денну? Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Під номером 6 пропонується включити питання про надання матеріальної допомоги жителям Перещепинської міської територіальної громади. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Пропоную затвердити чергу денну в цілому із 13 питань. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Перше питання про затвердження потреби у фонді захисних споруд цивільного захисту на території Перещепинської міської територіальної громади.
Добрий день. На доручення начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації від 16.04 про забезпечення виконання операційного плану заходів з реалізації у 2025-2027 роках стратегії розвитку фонду захисних споруд цивільного захисту на період до 2034 року. Доручення від 16.04.25 року номер 0823 /0 /3525. Пропонується затвердити потребу у фонді захисних споруд цивільного захисту на території Перещепинської міської територіальної громади. Також затвердити пріоритетність забезпечення Перещепинської міської територіальної громади захисними спорудами цивільного захисту і спорудами подвійного призначення. І пріоритети у будівництві захисних споруд цивільного захисту і споруд подвійного призначення. Розроблено мапування кожного населеного пункту, 21 населений пункт, покриття Ну, орієнтовного розміщення захисної споруди в радіусі 500 метрів по сектору приватному і в радіусі 300 метрів багатоповерхових районів, мікрорайонів. Також згідно методичних рекомендацій, затверджених наказом СНС від 18.03.25 року номер 318, були розроблені таблички, додатки до цього рішення. І згідно додатків ми прописали, які ми яку маємо потребу в кількості і щоб 100% забезпечити укриття всього населення у всіх населених пунктах громади.
Громади.
Так.
У нас оце, коли мешканці звертаються, говорять про те, що коли у нас будуть укриття не тільки там, наприклад, в школах, а й для населення. От яка у нас потреба на сьогоднішній день у кількості укриттів? Скільки нам треба, щоб в повному обсязі забезпечити населення укриттями?
Ну, я загально написав 89, це не рахуючи ті, що по підприємствам, тільки для населення.
І загальна кількість для 21 тисячі населення. Який об'єм?
<clears throat> Ну,
Який ми затверджуємо об'єм?
я написав 89, чому? Тому що вони кажуть, ти напиши спочатку мінімум, а тоді можна його, типа, із 50 на 50 чоловік можна зробити 300, наприклад, чоловік.
Зрозуміло, 89. Оце як мінімум 89 укриттів. Зараз ми формуємо тільки потребу, а далі вже буде підніматися питання, на скільки років ми це розтягнемо і взагалі з якого джерела будемо залучати кошти. Нема питань зауважень?
Які це укриття? Це вот эти временні, так сказати, чи це капітальні? Що це за укриття?
Любого типу. І капітальне будівництво мається на увазі, і модульні.
І найпростіші.
Найпростіше укриття тут вони рекомендують так: пиши, типу, споруди подвійного призначення.
Всі.
Тобто, якщо є якийсь підвал, який можна використовувати, це споруда подвійного призначення.
Дивіться, питання в тому, що це з нуля. Це не те, що ми плануємо там ремонтувати наявне, це з нуля. І те, наскільки воно буде, скажімо, протирадіаційне або найпростіше, буде залежати від фінансування. Якщо буде знайдено потенційно десь кошти на їх будівництво, їх можна суперкапітальні зробити. В чому я сумніваюся, що ми знайдемо колись такі взагалі кошти.
Ну, чого ж я питаю?
Це взагалі потреба у кількості.
Хорошо, як по сільській місцевості планується от эти укриття?
Ну,
Як планується? Вам говорять, це кількість, скільки їх треба, а яким чином їх там будуть будувати і так далі.
Ні, ну, от дивіться, ну от на сьогоднішній день розробляли от ці кількість, да? Тобто брали, ви ж кажете, на 21 тисячу населення всієї громади.
Так.
Якщо це мікрорайон Перещепиний, це зрозуміло, да? Тут багатоповерхівки. Як в селі це буде, в будь-якому селі буде происходити, коли це є вулиця, на вулиці там 100 хат, і 300 чоловік живе.
Дозвольте, я відповім.
Да.
Ось, наприклад, село Михайлівка. Для села Михайлівка робиться така мапа, на ній малюється коло радіусом 500 метрів. Оскільки хат туди попадає, добре, двигаємося далі. Так от, скільки, щоб покрити повністю площу села Михайлівка, ви бачите, тут 7 кол,
Угу. Угу.
7 кружочків. І тепер, да, і виходить, потреба в 7 укриттях.
Сім укриттів.
В 7 укриттях.
Ну, я ж чого питаю, тому що ну, раніше ж в населених пунктах в селі конкретно взагалі не предусматривалось.
Так. Нема такого, і такого нема, що можна укриватися в погрібі. Бо якщо ти хочеш, щоб людина укривалася в погрібі, його треба привести до вимог, а ми не можемо це зробити.
Я ж
Два виходи.
От, так що вихід тільки
Ще питання є? Нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Друге питання про затвердження акта приймання передачі основних засобів.
Доброго дня. Згідно рішення від 27.02.25 року номер 2949 про надання згоди на передачу майна для військової частини, просимо затвердити акт приймання передачі основних засобів. Було придбано автомобільні акумулятори «Форза» в кількості 2 штуки на загальну суму 8 тисяч гривень. 28.07 були передані військовій частині. Згідно акту передачі.
Нема зауважень? Питань.
Да.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Третє питання про оголошення конкурсу на здійснення операцій збирання та перевезення побутових відходів на території села Голубівка.
18 червня поточного року рішенням 138 виконавчий комітет оголошував конкурс на здійснення операції збирання та перевезення побутових відходів на території села Голубівка повторно. Але жодного кандидата не поступило, тому пропонується затвердити протокол конкурсної комісії з визначення виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів на території села Голубівка від 23 липня 2025 року за номером 4, що додається, визнати таким, що не відбувся конкурс на здійснення операції збирання та перевезення побутових відходів на території села Голубівка у зв'язку з відсутністю конкурсних пропозицій, який був оголошений на підставі рішення виконкому. Оголосити конкурс на здійснення операції збирання та перевезення побутових відходів на території села Голубівка повторно, затвердити склад конкурсної комісії в такій же редакції, як і попередня, і конкурсна документація також пропонується затвердити в тій же редакції, яка й була.
Прошу голосувати, хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Четверте. Про надання дозволу на пільгове харчування дітям дошкільного відділення Михайлівської гімназії.
Розглянувши звернення Михайлівської гімназії міської ради від 28 липня та від 1 серпня цього року, пропонується надати дозвіл на пільгове харчування дітям дошкільного відділення Михайлівської гімназії з 1 серпня поточного року, а саме Пилипенку Владиславу 8 Здоровцову Богдану 20 дитині внутрішньо переміщеної особи, Зінченко Вікторії 20
Прошу голосувати, хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. П'яте питання про надання щорічної матеріальної допомоги сім'ям учасників бойових дій.
До Перещепинської міської ради надійшло 75 заяв від членів сімей учасників бойових дій, які героїчно загинули і померли під час проходження служби в районі проведення військових дій в Україні щодо надання щорічної матеріальної допомоги до Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Це 29 серпня. Всі заяви розглянуті 22.07.25 на засіданні робочої комісії. У відповідності до додатку 5 комплексної програми соцзахисту населення щодо підтримки сімей учасників бойових дій, які загинули, померли під час проходження служби в районі проведення АТО ООС та під час дії воєнного стану, розмір допомоги місцевого бюджету становить 3 тисячі гривень на рік кожному члену сім'ї загиблого. Тобі ж загальна сума виплат становить 225 тисяч. Прошу членів виконкому затвердити дану суму коштів.
Прошу голосувати, хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Шосте питання <clears throat> про надання матеріальної допомоги жителям Перещепинської міської тергромади.
Також 22 липня 2025 року робочою комісією з провадження комплексної програми соцзахисту населення Перещепинської міської територіальної громади було розглянуто 26 заяв мешканців територіальної громади на лікування. Із них 9 – це онкохворі, 5 – на проведення оперативного втручання, 11 – на лікування, з них було 3 заяви від внутрішньопереміщених осіб, 2 особи з інвалідністю другої групи, тут розмір виплати 2 тисячі. Слідуюче питання засідання комісії було Розглянуто 7 заяв від військовослужбовців, ветеранів війни та учасників бойових дій на лікування після поранення. Розмір даної виплати становить від 5 до 10 тисяч. Загальна сума була виділена 60 тисяч. І третє питання – це розгляд заяви дружини загиблого військовослужбовця Водні Миколи Миколайовича, це село Голубівка, який героїчно загинув, захищаючи Україну внаслідок російської агресії, на отримання матеріальної допомоги на поховання в розмірі 10 тисяч гривень. Розглянувши всі подані заяви, комісія рекомендує виконавчому комітету виділити матеріальну допомогу з місцевого бюджету в розмірі 153 тисячі гривень. Якщо цікаво в розмірі населених пунктів на лікування, то це Перещепино 6, Мала Козельщина 1 чоловік, Багате 4, Рівне 1, Голубівка 6, із них 3 ВПО, Миролюбівка 1 звернення, Кільчень 3, Михайлівка 2, Левенцівка 1 і Шандрівка 1. Все.
А по скільки зараз там платять за онко, за оперативне?
На онко 5 тисяч, на оперативне 3 тисячі, на лікування просто 2 тисячі. Потім, якщо звертаються особи з інвалідністю першої групи, то це 3 тисячі, друга група 2 тисячі. Особи з інвалідністю третьої групи в нас не отримують, тому що це працездатні особи. Це тут такі виплати.
А військовослужбовцям ви казали від 5 до 10, так, а скільки?
Від 5 до 10, да. А там у нас дві заяви було, сім всього звернень, дві заяви було ті поранення, які комісія якби вирішила по 5 тисяч. Да, 5 чоловік по 10, а дві, ну, да. Так що,
Данильченко Олександр Стефанович не родич? Однофамілець?
да, він звертався на лікування,
Це Шандрів.
Угу.
да.
Є там.
Просто чи конфлікт інтересів.
Ну, да, там що, хто...
Да, я за цього питаю. Нема зауважень? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне про взяття на квартирний облік Перещепинської міської ради дитини, позбавленої батьківського піклування.
Вчора відбулось засідання
Наточого.
житлової комісії, яка розглянула заяву та документи, подані Наточим Олексієм Вікторовичем, дитини, позбавленої батьківського піклування, який у власності житла не має. Документи відповідають вимогам чинного житлового законодавства, тому комісія рекомендує взяти на квартирний облік Перещепинської міської ради Наточого Олексія Вікторовича як дитину, позбавлену батьківського піклування, для позачергового отримання житла.
Прошу голосувати, хто за. Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне про взяття на квартирний облік Перещепинської міської ради Кірчикова та члена його сім'ї.
Також житловою комісією вчора були розглянуті заяви та документи Кірчикова Володимира Олександровича, Його дружина рішенням Самарівського Новомосковського міськрайонного суду в 2024 році була позбавлена батьківських прав відносно їхнього спільного сина Кірчикова Павла Володимировича. Комісія пропонує, вивчивши всі документи, взяти на квартирний облік міської ради Кірчикова Володимира Олександровича, 9 члена його сім'ї, сина Кірчикова Павла Володимировича 2000 для першочергового отримання житла.
Прошу голосувати, хто за. Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Перещепинської міської ради про затвердження списків громадян, які перебувають на квартирному обліку.
Беручи до уваги два попередні тільки що прийняті рішення, пропонується внести зміни до рішення виконкому від 31 березня 2021 року за номером 72, а саме включити до списку громадян, взятих на квартирний облік міської ради в порядку позачергового отримання житлового приміщення, це додаток 1, під номером 80 Наточого Олексія Вікторовича як дитину, позбавлену батьківського піклування. Також пропонується включити до списку громадян, взятих на квартирний облік міської ради в порядку першочергового отримання житлового приміщення, це додаток 2, під номером 22 Кірчикова Володимира Олександровича, як члена його сім'ї, сина Кірчикова Павла Володимировича. І враховуючи це, затвердити списки громадян, взятих на квартирний облік міської ради для отримання житлового приміщення за відповідними чергами станом на 5 серпня 2025 року. Для позачергового отримання житлового приміщення кількість 80 осіб, це додаток 1. Для першочергового отримання житлового приміщення кількість 22 особи, це додаток 2. І для отримання житлового приміщення загальна черга кількість 9 осіб, додаток 3.
Прошу голосувати, хто за. Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне. Про погодження ТОВ СТС «Союз» реконструкції повітряної лінії встановленням розвантажувального КТП на вулиці Крайня, село Голубівка.
Останні виконкоми ми розглядаємо їхні документи, подані згідно з робочим проектом. Розглянувши лист від 30 липня цього року, товариство з обмеженою відповідальністю СТС «Союз» пропонується погодити їм реконструкцію повітряної лінії з встановленням розвантажувального КТП 1004 КВ на вулиці згідно з робочим проектом по реконструкції ЛЕП 10 в Витяг з тома 1 робочого проекту надано, схеми є. Пропонується погодити.
Нема зауважень? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне. Про погодження Михайлівському будинку культури Перещепинської міської ради проведення ювілейного концерту, присвяченого 40-річчю від дня створення народного вокального ансамблю «Михайляночка».
Дякую. Доброго дня. Прошу погодити Михайлівському будинку культури Перещепинської міської ради проведення ювілейного концерту, присвяченого 40-річчю від дня створення народного вокального ансамблю «Михайляночка» 16 серпня 2025 року з 17:00 до 19:00. Концерт буде проведено з дотриманням правил безпеки в період дії правового режиму. Координацію роботи на виконання цього рішення покладається на директора Михайлівського будинку культури Перещепинської міської ради Валерія Любомського.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне. Про погодження комунальному закладу Керносівський центр культурних послуг Перещепинської міської ради проведення благодійного концерту до Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України.
Просимо погодити цей захід, який відбудеться 22 серпня 2025 року з 19:00 до 21:30 в приміщенні закладу клуб Керносівка, це ЦКП Керносівський. Також з дотримання правил безпеки в період дії правового режиму воєнного стану в Україні. І все покладається на керівника Центру культурних послуг Перещепинської міської ради Ірину Соломіщенко.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне. Про погодження проведення концерту артиста України Артура Боссо в рамках благодійного туру.
Добрий день. До нас звернувся Артур Боссо з концертом, благодійною концертною програмою. Він їздить по містам України, проводить ці благодійні концертні програми. Артур Боссо, зараз я покажу, у мене є він. Всі зібрані кошти будуть вони передавати на Збройні Сили України, а саме на автомобіль та FPV-дрони. Концерт пропонується провести 09.10.25 року. Початок концертної програми о 18 годині в приміщенні Перещепинського центру культурних послуг. Артур Боссо сам він народний артист України. Ось він. Якщо хто його знає.
Народний?
Да, заслужений, да.
Коли він успів народним стати?
Не знаю, ну вже все.
Так всі тут.
А де буде проводитись? Тут, да?
Тут у нас, да.
Так, а якщо дощ?
Ні, у нас в залі
Зонтики видадуть, да?
Відмінимо, якщо дощ буде.
безпечно, в залі можна проводити концертні програми там.
Він з кримських
Там не капає.
А на артистів хай
татар, по-моєму, да?
А?
капа.
Він з кримських татар, потім у Львов переїхав.
Да.
В нього така складна судьба.
Да, у нього складна судьба, і він вже добився до того, що став народним артистом України.
Та ні, ну он не молодой прям совсем, да.
Народний артист.
Тому пропоную
От є
Погодні умови там нормально?
провести
можливість спитати у його.
концертна програма «Ти ангел».
Називається. Тому о 18 годині 9.10.
Нема зауважень? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Черга денна вичерпана. Всім дякую.
Запитання можна?
Да.